Останній дзвоник продзвенів для мелітопольських випускників у Запоріжжі. Свято об'єднало учнів дев'ятих та одинадцятих класів мелітопольських гімназій номер чотири, одинадцять, двадцять, двадцять три та ліцеїв номер дев'ять, шістнадцять, двадцять чотири. Загалом тридцять п'ять учнів, попри відстань від рідного Мелітополя, зустріли випускний об'єднані спільнотою. На стрічках деяких випускників герб та одне слово – незламні. Учні пояснюють, як це їх характеризує.
Ми багато чого пережили, виїхали з Мелітополя, вчилися під обстрілами і в таких умовах, в принципі, навчалися і, і все здали. Ну, мабуть, не ликом шиті, як то кажуть. Звичайно. Ну, звичайно, повертатися буду. Хто, як не я, буде піднімати Мелітополь.
Зазвичай у мирні часи випускники зустрічали свято на головній площі Мелітополя. Організатори управління освіти Мелітопольської міськради вирішили не зраджувати традиціям. Учні спочатку самі створили, а потім зустріли свято на фоні символу міста.
Ну, важко було, тому що ми сюди приїхали вдвох. Батьки, всі, хто були рідні, вони залишились там. Важко, воно все якось, все нове, все інакше. Ну, в принципі, якось справились. Ми думали піти в казацький ліцей. У мене у співробітників там діти навчаються. Але потім якось вирішили все ж таки своє своє і прийшли сюди. Не знаю, чомусь воно якось нагадує про дім, може. Може тому.
Спасибо. Найбільше мені сподобалося, коли ми вручали квіти вчителям, тому що, ну, вчителька математики, якої я вручала квіти, вона одна з моїх найулюбленіших вчителів в школі, я її, ну, обожнюю. Наставники, які провели мене через одинадцятий клас, через школу, через Мелітопольський хаб, вони були поруч весь час зі мною.
Тим міцніше наше спільне ми. Батьки, допомагайте нам.
Це має бути неймовірна, дуже-дуже велика павутинка нашої з вами єдності.
Я бачив в дітях бажання, ну, трішки надолужити знання, бажання е- і щирого спілкування. І оце було найважливіше. Вони були людьми. Це найважливіше. Оце я ніколи цього не забуду і буду з вдячністю згадувати. Я бачив, що вони хвилюються, і це по-своєму було цікаво, тому що вони були щирими. Хоча навіть, можливо, вони не помічали цього, але збоку це було дуже-дуже видно, що вони такі щирі. І от їхні емоції були написані у них на обличчях. Хвилювання, радість, іноді розгубленість. Сам я з Дніпрорудного, і тому дуже прекрасно розумію той настрій, який об'єднував людей в залі, оскільки, мабуть, є те майже невидиме, але дуже відчутне в залі, коли люди збираються разом.
Усі готові?
Коли ми з друзями фотографувалися, це найкраще. Бо це потім запам'ятається. Подивишся і згадаєш. Насправді в Україні з мого класу тільки двоє людей. Це я і однокласниця Анна. Тому а, друзі у мене з інших шкіл. Як ви бачите, сьогодні зібралися всі школи Мелітополя. Я саме навчався не в Запоріжжі, я з міста Нікополь Дніпропетровської області, навчався онлайн. І я хочу сказати, що Міністерство та управління освіти доклали всіх можливих зусиль, аби освіта для нас стала як, як найможливіше м'якою, простою, доступною.
Яскраві фотозони, отримання дипломів та, звичайно, прощальний вальс. Це останні шкільні спогади випускників семи мелітопольських закладів, релокованих у Запоріжжя.
Well, you and I had to say goodbye. But since I survived, I realized.